Вітаю! Я Алла Наточій, і сьогодні з командою «Конкурент ТІВІ» ми заїхали в гості в Шацьку громаду. Край, який щороку збирає сотні туристів, адже тут знаходиться найглибше озеро в Україні – Світязь.
Шацька громада розташована у Ковельському районі Волинської області. До її складу входять тридцять сіл та селище міського типу Шацьк, яке є адміністративним центром громади. Саме у цьому поліському краї знаходиться найглибше озеро в Україні – Світязь. Усього Шацьке поозер'я налічує близько тридцяти унікальних водойм. Серед найпопулярніших також озеро Пісочне, Люцимер, Пилимецьке, Остров'янське, Перемот та Кримне. Це одна з найбільших озерних груп Європи. Також у громаді є Національний парк України, Шацький національний природний парк. Його створили ще тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року для охорони рідкісних природних комплексів у районі Шацьких озер.
Чимала кількість озер – далеко не єдина цікавинка Шацької громади. Про волонтерство, літній сезон та унікальну культуру сьогодні нам розкажуть мешканці громади.
Попід гаєм зелененьким, попід гаєм зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, брала вона, вибирала, брала вона.
Вітаємо вас на нашій острів'янській землі. Подумайте тільки, яка романтична назва – Острів'я. А на цих острівках у нас завжди процвітали і родили жито і льони. Так от, колектив такий «Острів'яночка» створився фольклорний наш. Вирішили ми всі е, зібрати все те, що воно вродилося і зробилося на нашій землі. Трудовими, трудящими руками прекрасних жінок. І найперше, що у нас, чим славилася наша острів'янська земля, це льони, до яких треба було прикласти дуже багато праці. І з ось такого ось насіннячка, ось такого лляного насіннячка народилася нарешті, де ви побачите, в цій в нашій хаті родилися чудові витвори мистецтва, народного мистецтва, трудящими, працьовитими руками жіночок. Коли вже Всередині волокно, то треба було тресту ви, витріпати на оцій, на отакій терниці.
Угу. Угу.
І були вони в кожній хаті.
Угу.
Потім вичесати на дерев'яну гребінку, оце гребіночка, потім вичесати його. І нарешті жіночка сідала прясти його.
У мене п'ять всіх нас сестер. О, і мати нас усе вчила, і прести, і ткати, і все вміли. Тепер вже воно от ходить усе, і забуваємося вже. Вже воно не, не так, як колись. А колись і весело співаємо, і, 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 і тчемо, і прядемо, і мотаємо, хто мотає, хто, хто <laughs> праде, хто що.
Скільки вже років тому
Ой, ой, може, двісті років, може, <laughs> ковріткові. Є вже. Вже мені сімдесят три. <laughs> А я ще, ну, а я ще була така малая.
Хтось хоче якесь цвітне, кольорове, красить.
Угу.
А якщо таке, то з самого льону, значить не красять. І вже потім, якщо вже знімаєш того мітка, і вже на таку
А оце
Вертушка.
вертушку.
І на клубок в'юрком.
Ага.
Мотаємо на клубок, щоб вирівнялася нитка, і щоб пальці, бо ж вона така жорстка, о, не порізати. І на клубок змотуємо далі в снимницю снують.
Тридцять разів отак пройти, ниток тих наснували, то вже одне пасмо. А буває і в шість пасом, і в сім, вісім пасом, отаке на ширину вже вони йдуть отоді. Таке полотно.
Угу.
В шість пасом, то воно вужче, в сім ширше, в вісім ще ширше, отак. Вже як оснується, ото вже основалося раніше. І ото знімається воно таке, стиль так знімається, і ото плететься ще така коса, та основа в таку косу плететься.
Угу.
А тоді вже як на верстаті там, вже вона розплітається отут так, ну ото зв'язане всі чини, ото все таке, щоб вже не того пасма, отак того.
Угу.
І тоді вже її накладають на верстат, і вже тоді так чуть полотно. Хто ходники, полотно, хто на рядюшки, хто що на що.
тканий рушник.
Той верстат називається кросна. Як основу зняли з снивниці, о, там вона ще, бачите, зняли, просихає також, щоб вона була добре навівалася на кросна, то вона там просихає.
Угу.
На ніч, як кончає господиня ткати, накривали основу, щоб місяць не світив, щоб зле око, кажуть, не зуврочило.
Угу. Угу.
А тоді відкривали вже і починали ткати. Нажимаю на підножку, щоб вийшла така язіва. О, то, бачите, як я нажала, ниточки роздвоїлися.
Угу. Угу. Угу.
А тоді вже човником. І так вчаться.
Першим уток пішов.
Так. А то на другу підножку вже з того боку, з лівого, лівої, лівої, значить лівою рукою.
Ага.
Лядою прихлопую. Такий, такий вток. Кліточки можна ширші, вужчі.
Це ж е, хата, хата, в якій ми вирішили зібрати все, щоб не показувати одне й те саме, одне й те саме.
Угу. Як хата музей у вас тут фактично.
Так от, каже, давайте музей е, буквально зробимо і принесемо те, що в нас збереглося.
Угу.
Тому що це великий урок молоді, як віднестися до кожної речі.
Угу.
Не так, що надів один раз і викинув, а зрозуміти, що те, що створено людськими руками, треба берегти, шанувати, адже воно є оберегом для кожної людини.
Тракториста чорнобривого закохалася.
Коли колектив склад, зложився на слідуючий рік, нашому колективу буде двадцять років.
Молодці.
Як тільки сонечко встає, мій друже, встань раненько, в саду зозуленька кує, щебече соловейко, в саду зозуленька кує, щебече соловейко.
Україна переживає самі тяжкі часи. Сьогодні гинуть наші хлопці, і е, сезон має бути спокійним. Це тихий сімейний відпочинок, без дискотек, без розважальних заходів. Приїхали, покупалися, відпочили, оздоровилися, ось і повернулися в місце постійного проживання. Ми сьогодні провели підготовку, провели наради із силовим блоком для посилення тої ситуації. Ми сьогодні е, даємо пропозиції для бізнесу, як ми бачимо проведення того сезону, які вимоги до них.
Якщо порівняти все ж таки минуле літо, яким був сезон, і це літо, яке вже розпочалося, і яким ви плануєте цей сезон, як же навіть на початку, як люди налаштовані, яке воно, як воно змінилося?
Ну, знаєте, минулий сезон, початок війни, і безпосередньо ми входили в літо, не знали, як входили. Ми Єдина позиція громади – це безпека туриста, який повинен приїхати, тобто забезпечення і рятувальних постів, це безпека на воді, дотримання комендантської години, тому що розуміли, що різний контингент, можуть бути люди під виглядом туристів, але з іншою цікавленістю приїжджати сюди. Тому минулий рік він якийсь такий був спонтанний. Турист ніби і хотів їхати, і приїжджав, і, і в той же час і боявся відпочивати, день-два і він виїжджав. Тому е, ну, якось було так сумбурно. Цього року ми більш-менш розуміємо, яким може бути відпочинок. Ще туристів не так багато, а ринок вже працює. Наші пончистки е, готові, вони вже їздять, вже пропонують свою продукцію, свої послуги. Тому з цим, я кажу, з нашим місцевим бізнесом, які продають товар або які мають можливість поселяти, вони вже готові, вони чекають тільки хорошого сонця, хороших туристів, ну і дійсно гарного відпочинку.
Пончики на Світязі – це, мабуть, неодмінно, це як візитівка, так? Якби не можна приїхати на Світязь і не поїсти пончик. Якщо ти приїхав і їх не з'їв, ну, то значить ти сюди не приїжджав. Можна сказати так. Їх люблять всі, і дорослі, і діти. Е, розкажіть найцікавіше рецепт, секрет того, того пончика, як він вам вдається таким смачним.
Беремо, кипятимо воду, е, кипячену олію. Я вже вам подробності не буду казати, як там пропорції. Е, яєчко, цукор, сіль. Трошечки додаю горілочки, самогонки. Самогонки, так. Е, і замішую. Бажано не забивати тісто, щоб воно пухке, м'яке було, ніжне. І ліпити пончики.
Скільки часу ви вже займаєтеся цим?
Ну, вже, мабуть, більше як двадцять років.
А яких найбільше от вам е, вдалося зробити пончиків і що їх найбільше купують? З якими ягодами?
Ну, якщо дорослі, жінки, чоловіки, то найбільше полюбляють з чорницями.
Ну і приїхати в Шацьк, так, їсти з вишню.
Чорниця, абрикос, вишня, так. А вже діти полюбляють шоколад, згущенка.
Скільки ви встаєте, щоб розпочати весь цей процес, і щоб вже до того от, там дев'ята, десята година, щоб ви вже мали можливість приїхати, це ще ж треба приїхати сюди, і вже ними торгувати?
Треба зранку вставати. Ти вже ввечері, ввечері начинку готуєш, рано встаєш о четвертій, о п'ятій, якщо ти вже хочеш восьма година задовольнити
А, ну скільки? Всіх наших туристів.
так, відпочивальників, мають бути зранку пончики.
Наскільки змінюються у вас ціни на пончики? І скільки пончик в цьому році?
Пончик в тому році був тридцять тридцять п'ять, в тому році тридцять п'ять сорок. Ціни змінилися, так. Все дорожає і хочеться щось заробити.
З пудрою чи без?
Звичайно.
Колись так само його мама, тобто я,
<laughs> Теж продавати.
починали бізнес такого.
З пончиків, так?
Так.
Ну, важко було вам?
О, які гарні вуса.
Важко було працювати з пончиками?
Ні.
Ні.
Я дуже обожнювала і випікати, і спілкуватися з людьми, продавати, отримувати задоволення, коли вони смакують.
Задоволення, так, привносили? Смачно?
Дуже.
Ви сюди не боїтеся приїжджати, так? Не зважаючи вже.
Ну ні, ну ми ж тут, нас мамуся тут живе, то ми завжди тут приїжджаємо.
Як скажете, відпочивати потрібно все ж таки приїжджати?
Ніби як немає тут. Та, звісно, потрібно.
Потрібно перезагружатися, так?
Потрібно. Та так.
Приїжджайте в Шацьк, тут пончики номер два після маминих.
Наша Шацька громада, вона не лише туристично приваблива, екологічно чиста громада, вона ще має таку ізюминку, що вона славиться працьовитими привітними людьми. І для промоції саме нашого Шацького краю ми вирішили створити шацький кошик. Розпочнемо з прикраси того кошика, з самого шацького кошика. Крафтовики, виробники, майстри, народної умільці, вони, як їх ми назвемо, вони виробляють кошики. Переважно з лози або з коріння дерев. Поки немає сокоруху, з вирубаних уже дерев, вони чи з лози, вони займаються таким лозоплетінням, виготовляють саме такі прекрасні кошики. Вони у нас використовуються як в повсякденному побуті, це і картоплю копають всі в кошики саме, і чорниці збирають, і гриби, і зберігають яблука, сливи. Ну, це вони у нас дуже широкого. Ну, а ми тут ще вирішили надати йому нове значення і вирішили його наповнити саме такою продукцією, яка виробляється крафтовиками, як ми їх називаємо. Наповнений шацький кошик починаємо, ну, звичайно, з риби. Риба в нас тут представляється, це як таранька, ми так її називаємо у нас на Шаччині, це риба сушена, яка сушиться, зокрема, весною при добре насичено ще озоном повітрі, при відповідній вже температурі. Довго вона зберігається, не потребує ніяких таких особливих умов, вона дуже смакує до пива, чоловіки дуже її полюбляють. Це наші славні бички, як ми їх називаємо, це копчені бички вже. Це вже в таких міні-коптілках ми робимо таку продукцію. Цим займається в нас Валентина Підопригора. Гриби, як ще в Шацькому краї, в нас ж мальовничі, чудові такі багаті ліси з грибами. Гриби в нас, які білі гриби, які дуже цінуються як в сушеному вигляді, так і мариновані. І наші зелениці, місцеві наші зелениці, які переважно ростуть в наших лісах восени. Ними займаються більшість е, сільське таке віддалене населення від Шацька, це ті села Кропивники, Острів'я. І тут у нас така крафтовиця займається Валентина Карамач. І як же в нашому краї без сушеної нашої ковбаси? Ще ми маємо своє м'ясо домашнє і виготовляємо кожна господиня навіть сушену ковбасу, бо вона дуже смачна. У нас є сироварня місцевої крафтової підприємиці Лариси Шилухи, яка виготовляє понад двадцять різних сирів. У нас е, в плані створення туристично-інформаційного центру в Шацьку, такого візит-центру своєрідного, де ми плануємо на першому поверсі зробити такий єдиний простір крафтового виробництва.
де можна буде одночасно купити продукцію від різних виробників. А поки що в онлайн форматі у нас є свої сторінки «Шацький край» в соцмережах, і ми там пропонуємо через контактні номери купити дану продукцію. В єдиному поки що такому місці ми наразі ще не можемо предоставити шацький кошик.
Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, про вашу, про ваші сири. Як ви їх виготовляєте і як давно взагалі ви це робите?
Ну, сира, сири мені, мене взагалі давно цікавили. Я ще з дитинства мені подобалося. У мене перші, ну, кажу, дитячі спогади – це в магазині, в витрині сири. На кого, може, цукерки, а от в мене сири. Настільки я любила сири, і це, напевно, сиділо в мені все життя і дійшло чотири роки назад того часу, що я почала цікавитися крафтовими сирами. Спочатку дивилася ролики в Ютубі, потім почала курси купувати, дуже багато вивчила. Сама історія сирів цікава, не можна порахувати, скільки є їх в наявності, того що щодня вони виробляються, і кожний даже крафтовий сир, він відрізняється від, по технології, від технології заводських сирів. Роблю до п'яти видів сирів молодих, це моцарела, сулугуні, фермерський, рулети моцарельні.
Угу.
Твердих сирів то до десяти видів роблю, ну і пліснява, зелена, біла і е, оранжева. Ну, жовта – це з бревібактеріями сири.
Угу.
Взагалі вмію до сорока видів сирів робити, але вже остановилася на такій кількості, яка мені от подобається.
Ого.
Лаванда, базерон, мрамор, чорний мрамор з вугіллям золи французький, камамбери.
Угу. А взагалі ви тримаєте це ж господарство своє, правильно?
Ні, я маю постійних, от чотири роки я купую в одних тих самих людей, молоко перевіряється постійно.
Ви маєте, чи як ви? Угу.
Вони мені, відповідно, якість молока дають таку, як мені потрібно.
Угу.
І я з, з тими самими працюю.
Угу.
Треба піднімати і наших людей. У мене маленька, таку ми переробили собі маленьку сироварню, купила сироварню саму. Але так як я не можу бути виробником, у нас в Україні не ті закони, щоб я узаконилася.
То у вас якесь невелике обладнання, де ви собі це...
Маленьке, да, приміщення, маленька сироварочка. Стараюся, їздила на конференції по хаспу, трошки стараюся робити правильно,
Угу.
правильні сири, правильно дезінфікувати, правильно виробляти. Це як починаєш робити сир, це практично одна технологія для всіх сирів. Це молоко, закваска, потім фермент додається, щоб зробити молоко в тверде стан його перевести. І вже тоді починаються на кожен сир різні маленькі нюанси.
Не так порізка, не так вимішування, не, не таке. У кожного сира свої маленькі нюанси і різновиди. Мої улюблені сири – це іде камамбер і сир Швейцарія. Він не обробляється, мита кірка, обробляється бревібактеріями, він такий цікавий, як плавляний, він м'ягенький, може бути взагалі тікучий, може такий, от як тут, плотніший бути. Тут блакитний метелик є, теж смачний сир.
Угу.
Ну, і лавандовий, лаванда, базирон, взагалі всі.
А лавандовий туди лаванда додається?
Да, я вирощую сама лаванду, і мені хватає, щоб самі зробити сир. У мене навіть Францію передавали мій лавандовий сир, дуже одному мужчині сподобалося, і йому передавали Францію мій сир.
Угу.
Взагалі і в Німеччині, і в Польщі багато хто купували, мої сири передавали.
А скільки кілограмів одночасно ви по своїй технології виробляєте сирів?
Ну, так як я крафтовий виробник, я роблю дуже мало сирів. Це два-три кілограми я можу в день зробити, а в тиждень, ну, кілограм п'ять-шість.
А чим ще ви займаєтеся? От окрім сирів, бачимо ви ще.
Почала робити сири і попалися мені сирний трюфель. Вони тільки входили тоді, я купила курси також. І почала зразу робити це натуральні цукерки ручної роботи, бельгійський шоколад і сир йде. Це маленький вміст цукру в цих цукерках. Ну і цікаво, люди по всій Україні мої цукерки знають, я дуже багато висилала.
Розкажіть, будь ласка, про освіту, спортивну освіту, дозвілля дітей. Як у вас розвивається в громаді? І от ми зараз знаходимося на базі. Що саме тут є? Які види спорту? І як під час повномасштабного вторгнення вдається все ж таки далі працювати з дітками і, можливо, навіть десь їздити на змагання?
Наша школа має свою історію шістдесят дев'ятого року, це вже більше п'ятдесяти років. На даний час займається сто сімдесят вісім дітей на чотирьох відділеннях. У нас працює відділення веслування на байдарках каное. Основне відділення, можна сказати, тому що є найбільший результат саме в цьому виді спорту. Працює відділення дзюдо, футбол і пляжний волейбол. Це у нас філія в Згоранській громаді, Головенська громада, село Згорани.
Чи вдається їздити зараз десь на змагання? Як діти взагалі реагують і як от вони сприйняли оце повномасштабне вторгнення, чи повпливало на їхні результати?
Ну, повпливало, тому що загальноосвітні навчальні заклади в основному перейшли на дистанційну форму роботи. Нереально провести дистанційне тренування і підготувати високоякісного вже спортсмена. Тому старалися проводити заняття на повітрі в очному режимі. На змагання виїжджаємо офіційні, ті, що проводяться в області, матчеві зустрічі. Діти з задоволенням ставляться до того, тому що спілкування між собою в них, ну, якби війна забрала.
Угу.
А у нас є можливість поспілкуватися один з одним, займатися, купаються, вже Подавно проведуть тренування, тоді переходять до водних процедур, так би мовити.
І так як ви маєте таку сусідку не дуже добросовісну, яка все ж таки своєї території веде бойові дії, так якби надає свою територію нашим ворогам, як ваша громада живе? От, от особливо в минулому році, як же в цьому році ви пристосувалися до цих всіх подій, як ви пережили весь цей період часу?
Ще навіть до повномасштабного вторгнення, це за два тижні до цього, до мене прийшов керівник відділу прикордонної служби, і ми з ним обговорили питання в такому контексті запобігання нелегальної міграції, запобігання проникнення, незаконного проникнення громадян інших країн на нашу територію, і ми почали робити певні роботи на кордоні, тобто перекопувати місця, унеможливлювати рух техніки, і фактично за два тижні ми вже почали до повномасштабного вторгнення цю роботу робити. Ну, звичайно, ми не вірили, що буде війна повномасштабна, не вірили, що дійсно окупант Росія піде на такий крок, ось, але роботи десь на підсвідомому рівні почали робити. Фактично ці роботи ми не припиняємо до цього часу. Постійно укріплюємо кордон, тому що ну, на території Волинської області Шацька громада має найбільшу протяжність кордону з Білорусією, це шістдесят два кілометри. Вдалося людей згуртувати в плані того, щоб дійсно стати на допомогу військовим, які швидко прибули на нашу територію, допомогти їм підготуватися до оборони. Також спочатку ми не мали достатньої кількості військовослужбовців, які би могли би і патрулювати населені пункти. Тому ми швидко зорганізувалися, утворили оперативний штаб управління, провели співпрацю з установами, організаціями, з мисливцями, які є на нашій території, організували охорону об'єктів критичної інфраструктури, які на нашій території, і цілодобове чергування підрозділів Д Ф Т Г. Ми співпрацювали з, в кожному населеному пункті з окремо визначеними людьми, людьми, які слідкували, чи дотримується комендантська година, чи немає сторонніх осіб, особливо це в прикордонній території. Нашими силами було організовано чергування спільно з підрозділами поліції, прикордонної служби. І хочу сказати, це також давало певні результати.
Як у вас з волонтерським напрямом? Чи вдається збирати достатньо коштів, достатньо ресурсів, щоб передавати вашим хлопцям, ну і вашим, і іншим всім хлопцям, які є сьогодні на Сході? І чи самі ви їздите на Схід, чи перебували з такою місією?
Кожен раз, і чим далі, важче збирати. І оці запити, які до нас звертаються хлопці, які з нашої громади сьогодні на передовій, хлопці, які сьогодні приїжджають до нас і також на відновлення, тому що у нас ще є така особливість, що багато хлопців сьогодні із передової, з інших частин прибувають на нашу територію для комплектування, для відновлення сил.
Угу.
В принципі, бувають такі моменти, коли в один період нас завалюють проханнями, автомобілями, але хочу сказати, що не було ще такого, що ми не виконали. Як би було би важко, можливо, десь з затриманням знаходимо можливості, десь і позичаємо гроші, а потім дозбирюємо і віддаємо.
Угу.
І, в принципі, питання закриваємо.
Угу.
Ось, е, також В принципі, їздив на схід, їздив в район Куп'янська, там перебувають наші хлопці з громади, завозили два автомобілі. Ось, але ну, мені е, соромно їздити, якщо вести щось маленьке. Ось, звичайно, коли назбирюється допомога суттєва, тоді ми передаємо.
Угу.
Але хочу сказати, що сьогодні з логістикою немає ніяких проблем. Сьогодні є люди, які з нашої громади постійно їздять, і ми маємо можливість оперативно передавати. Найбільше нам допомагала це сусідня Республіка Польща, наші партнери, у нас багато партнерів саме з гмін в Республіці Польща, допомагали з Данії, з Норвегії, з Англії, з інших країн, з Німеччини. Ось, в основному в перші місяці війни це була така гуманітарна допомога, де продовольчі товари, побутова хімія, засоби гігієни передавалося до нас.
Засоби гігієни.
У нас був відкритий хаб, коли приїжджали внутрішньо переміщені особи, а в певний період у нас було їх більше двох тисяч. Ось ми відкривали цей хаб і, відповідно, людям давали речі першої необхідності, продукти харчування. В подальшому ця проблема зменшувалась. І з вересня минулого року ми перейшли на безпосередній контакт організацій партнерів із людьми. Тобто ми давали платформи, площадки, інформували людей, відповідно, організовували їхні зустрічі, щоб це було напряму, наприклад, Червоний Хрест і кінцевий споживач, або інші організації кінцевий споживач. Для нас це також було краще, ось вони безпосередньо бачили, чули і безпосередньо видавали цю гуманітарну допомогу.
У вас місцевість така, де люди заробляють найбільше, це ягоди. Так само у вас є підприємства, які розвивають лохину. Як минулий сезон і цей сезон, чи він відрізняється, чи він буде такий самий? Чи зможуть все ж таки люди, ну, отримати той заробіток, на який вони розраховували, чи далі працюють на, на цьому напрямку?
Сьогодні установи і підприємства, які працюють на нашій території саме по вирощуванню і реалізації ягоди, у нас поширена така ягода лохіна, ось, то вони також дають можливість працевлаштувати, я думаю, приблизно біля тисячі людей в сезон.
Угу. Угу.
Ось це також є можливість людям піти, влаштуватися і заробити кошти. В принципі, з тим проблем немає, тому що їхня діяльність постійна, вони працюють. Інша справа – це піти сьогодні в лісові масиви і там зібрати ягоду. Ви розумієте, що ми знаходимося близько біля кордону, є певні обмеження, які сьогодні встановлені військовим керівництвом і начальником військової адміністрації, і ми маємо реагувати також на ці виклики.
Угу.
Ми вже проводили зустрічі із військовими, які сьогодні дислокуються на нашій території, з прикордонними загонами. Вони роз'яснювали нашим місцевим жителям, куди можна ходити, куди не слід відвідувати, тому що ми розуміємо, що територія засмічена вибухонебезпечними предметами, і на це треба зважати.
Яке у вас буде перше рішення після перемоги? Ми віримо, що вона має бути Лише за нами і якомога найшвидше, але все ж таки, що б ви зробили перше?
Ви знаєте, навіть і не думав, що вперше що я перше зроблю. Мені здається, що ми включимося на всю в роботу, тому що сьогодні багато є таких стримуючих факторів, які не дозволяють, можна сказати, розправити нам крила і дійсно йти до розвитку нашої громади, яка була до повномасштабного вторгнення. А до повномасштабного ми багато проєктів реалізували. У нас було за один рік сто добрих справ. Це і великі, такі як дороги за двісті мільйонів, і маленькі, такі як відкриття садочка. Ось е, єдине бажання от дійсно розправити ці крила і працювати наповну, щоб той розвиток, той поступальний рух вперед, який був не тільки в нашій громаді, і всій Україні, він не припинився, ми ще, ще краще були, щоб наша громада стала більш привабливою, щоб хотілося їхати, щоб підвищився сервіс, інфраструктура, і ми, і ми дійсно зажили в багатій, незалежній країні. Над цим ми і працюємо.
Успіхів нам!
Дякую.
Тепер ви знаєте більше про Шацьку громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!